Ще одна аплікація, котра нам є дуже важлива, це аплікація, котра працює із рубцовою тканиною. І саме це працює із нашими рубцями. Вони бувають трьох видів: нормотрофічні, атрофічні та гіпертрофічні. Нормотрофічні по текстурі шкіри, атрофічні западають увнутрь. І гіпертрофічні піднімаються над рівнем шкіри. І зараз, як з ними працювати, я буду показувати. Перше, якщо в нас ми уявімо нормотрофічний рубець, ми маємо перше протестувати його. В нас активна фасція чи ні в дві сторони. Тестую, пробую вниз-вверх. Наприклад, тут активна і там, і там. Значить, я буду клеїти базову полоску від центру. Розриваю, натяг дуже великий, натяг 60-80% розтягнули. Ручку проклеїли на рубцову тканину. Якщо ж, наприклад, нам було фасція неактивна вверх, то якір би ми фіксували саме зверху, щоб активізувати, включити фасцію там. Або якщо вниз, то саме внизу. І далі ми робимо хрестики. Таким чином ми його закриваємо. Розриваємо, розтягуємо, проклеїмо по рубцовій тканині. Одна за одною. Це в нас нормотрофічні. Крестиків може бути більше від 2 і до 6, 10, в залежності від розміру рубця. Ось таким чином. Це нормотрофічний. Тестуємо фасцію, виявляємо, як ми чи від центру, чи кудись треба заводити, і ці посередині розриваємо.
Наступне, як ми працюємо при гіпертрофічних рубцях, котрі підняті наверх. Нам не треба тестувати фасцію, ми одразу
Наступне, якщо це проклеїмо, розриваємо посередині, натяг великий 60-80% по рубцовій тканині. Це перше. І друге, ми стрічками розтягуємо його з початку та з кінця. Зовнішньої частини потягнули, проклеїли. І так само з іншої. Проклеїли. Ось така аплікація робиться при гіпертрофічних рубцях, тобто середня посередині і зовнішньої частини до рубця. Атрофічні, коли ми робимо, ми не робимо цю середню, а просто з зовнішньої частини проклеїмо до рубцової тканини. Проклеїли, проклеїли. Натяг так само робимо 60-80%.
Таким чином ми працюємо із рубцовою тканиною: нормотрофічні, атрофічні та гіпертрофічні. Обов'язково визначте вид рубця, який, і визначте ту аплікацію, котра вам потрібна. Середня кількість працює від 2 місяців до півроку роботи, для того, щоб позбути, щоб він став по текстурі шкіри і щоб він втратив свій колір, а став як по кольору шкіри. Тому дуже важливі ці аплікації, які ви можете використовувати в своїй практиці.